Вітаю! Я Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер. Разом з національною мережею А З К U P G і постійною нашою рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». Сьогодні поговоримо про воду. Відомий факт, що вода – це запорука і нашого гарного самопочуття, і нашого гарного здоров'я. Коли ви подорожуєте надовго, не забудьте з собою взяти пару пляшок водички. Найголовніше, вода повинна бути без цукру і без газу. Водій, який не п'є достатню кількість води, робить стільки ж помилок, як людина в стані алкогольного сп'яніння або людина, яка страждає безсонням. Запам'ятайте, кава та чай – це рідина, але не вода. П'єте каву – п'єте склянку води. Симптоми зневоднення: швидка втома, запаморочення, спазми у м'язах, головний біль. Окрім того, якщо день спекотний, не зловживайте кондиціонером у салоні авто, бо є ризик, що пити буде хотітись менше і виникне зневоднення. Недостатнє вживання води призводить до зниження концентрації, уваги, бадьорості, настрою і пам'яті. Я рекомендую пити воду кожні сорок п'ять шістдесят хвилин, десь десять-п'ятнадцять ковтків. А якщо на зупинці, зробіть зарядку і випийте скляночку води. І подорожуйте далі. Ми впевнені, що наші поради для вас були корисними. До зустрічі на U P G!